Ельф для суперзавдань. Катажина Вежбіцька. 2 грудня. От бачиш, Рудольфе, Санта, як завжди, забув про нас, казав Клопотунчик, старанно розчісуючи спину великого червононосого оленя. Був вечір. Товсті дерев'яні двері захищали мешканців стайні Санта-Клауса від холоду та вітру, які лютували на вулиці. У просторому цегляному будинку було тихо і спокійно. Частина північних оленів уже дрімали в чистих, вистелених соломою стійлах. Рудоль пирхнув і лагідно посунув голову під руку свого піклувальника. Ет, не переймайся. Достатньо знати, що під час Різдва наша роль надзвичайно важлива. Без нас Санта-Клаус не зміг би доставити подарунки. Ех, можливо, твоя правда, мовив Клопотунчик і сумно зітхнув. Він провів гребінцем ще кілька разів, вичесана шерсть, блискуча й гладенька хвилями спадала на боках Рудольфа. Ельф знову важко зітхнув та присів на ослінчик. Рудольф пильно глянув на нього. Річ же не в Санта-Клаусі, чи не так? Ти вчора знову її бачив? Так, прошепотів Клопотунчик і сперся чолом на руки. Осяйна була на зібранні. Її призначили керівницею нового відділу. Вона навіть вродливіша, ніж я пам'ятав. І ще більш недосяжна. Це ти так гадаєш, промурмотів північний олень і схилився над яслами, наповненими хрумким сіном. Він задоволено пожовував кілька соломинок, а тоді додав. Ти ніколи навіть не сказав їй, що вона тобі подобається, хіба не так? Ні, а вже ж ні. Що б вона про мене подумала, вигукнув Клопотунчик. Мабуть, подумала б, що дуже тобі подобається, спокійно відповів Рудольф. Певно, вона також припустила б, що в тебе чудовий смак. Сумний ельф похитав головою. Ні, я б не наважився. Мені соромно навіть просто підійти до неї і заговорити. Це неможливо. А може, тобі варто подарувати їй щось від чистого серця? Запропонував північний олень. Клопотунчик здивовано глипнув на нього. Ти маєш на увазі подарунок? Саме так. Принаймні тобі не доведеться дуже багато говорити. Либонь, це гарна ідея. Тільки що я можу їй подарувати? У неї все є. Перш ніж Рудольф встиг відповісти, двері стайні з гуркотом розчинилися. Північні олені заворушились у вісні і щось забурмотіли у млявому протесті. Разом із поривом вітру всередину влетіла іскорка. Ця жива й радісна ельфійка, яка постійно кудись поспішала, допомагала Клопотунчикові піклуватись про улюбленців Санта-Клауса. Швидше зачиняй, інакше всі олені прокинуться, Прошипів Клопотунчик. Ой, даруй. Іскорка повернулася, щоб причинити двері. Важка стулка вислизнула з її рук та гучно грюкнула. Ой-ой-ой, пробач іще раз. Але ти не здогадаєшся, які я маю новини. І які ж? Запитав Клопотунчик. Іскорка перевела подих. Уяви-но, сьогодні ельфи пішли до лісу, щоб вибрати ялинку для дому Санти. І знайшли, вони знайшли. Іскорка стишила голос. Сліди величезних ніг на снігу. Просто посеред лісу. Сліди ніг? Клопотунчик здивовано закліпав очима. Але як таке можливо? Це ж земля Санта-Клауса, тут живемо лише ми і його помічники. Вочевидь, уже ні. Іскорка зробила кілька майже танцювальних кроків посеред стайні. Збуджена, вона завершила їх обертом та легким підскоком. Я повернулася по тепліші рукавички і йду з хлопцями перевірити, що то за істоти оселилися в нашому лісі. Ти з нами? Це безпечно? Ви повідомили Санта-Клауса? Так, хтось точно йому про це вже розповів. То як, ходімо? Нарешті якась пригода. Я не люблю пригод, вони такі непередбачувані, пробурмотів під ніс Клопотунчик. Рудольф штовхнув його в плече теплим вологим носом. Іди, розважся трохи. Нащо тобі скиніти тут і мучити себе думками? Тихо спитав північний олень. Напевне, твоя правда. Клопотунчик неохоче піднявся з ослінчика і стурбовано поглянув на Рудольфа. А ти впораєшся тут без мене? Як твоя нога? Досі болить? Нога як нога, пробурмотів північний олень. Якось буде. Ти ж знаєш, я не молодшаю. Проте не хвилюйся, до Різдва я точно повернусь у форму. Безперечно, друже, ти поведеш сани Санта-Клауса так високо, як ніколи раніше. Клопотунчик погладив Рудольфу м'яку шию. Ходімо нарешті. Іскорка крутнулася біля дверей. Та йду, йду, зітхнув Клопотунчик, аби тільки з цього не трапилась якась халепа.